Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу, вивченого в початковій школі, поняття дробу, порівняння дробів. Крім натуральних чисел, які ми вже з вами повторили, існують і дробові числа. Звернемося до нашого життєвого досвіду. Якщо піцу поділити на вісім рівних частин і взяти один кусочок, то говорять, що взяли одну восьму частину піци. Записують ось в такому вигляді, як зараз з'явилось на екрані, і читають одна восьма. Ще один приклад. Якщо торт поділити, наприклад, на дванадцять рівних частин і взяти один кусочок, то говорять, що ми взяли одну дванадцяту частину торта. Записують одна дванадцята. Отже, дріб виникає тоді, коли один предмет, об'єкт чи одиницю виміру ділять на кілька рівних частин. Давайте з'ясуємо, як записують дроби. Дроби записують у вигляді двох чисел, розділених рискою дробу. Над рискою дробу будемо записувати чисельник. Отже, число, записане над рискою дробу, називають чисельник. Число, записане під рискою дробу, називають знаменник. Давайте ми з'ясуємо, що показує знаменник дробу, а що показує чисельник дробу. Звернемося до прикладу. Торт поділили на дванадцять рівних частин, взяли один кусочок, одержуємо дріб одна дванадцята. Отже, знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Давайте навчимося записувати дроби. Приклад. На першому малюнку круг поділений на дві рівні частини і зафарбована одна із цих двох частин. Отже, ми одержуємо дріб одна друга. Я записую на екрані, і ми вчимося записувати у зошитах у клітинку. Отже, дріб одна друга. Дріб одна друга називають половина. Це дуже наглядно показує малюнок. Отже, запам'ятовуємо одна друга, ми можемо назвати, що це половина. Другий малюнок розглядаємо. Круг поділений на п'ять рівних частин. Зафарбовано дві із цих частин. Отже, ми одержуємо дріб дві п'ятих. Чисельник два, знаменник п'ять. Розділені рискою дробу. Наступний приклад. Круг поділений на чотири рівні частини. Зафарбована одна з цих частин. Отже, ми одержуємо дріб одна четверта. Чисельник один, знаменник чотири. Ми називаємо цей дріб чверть. Можемо записати для запам'ятовування.
Одна четверта – це чверть. Продовжуємо далі і на, зараз розглянемо наступні приклади. Пропоную поставити відео на паузу, записати відповіді, а потім разом зі мною продовжити. Отже, продовжуємо. На першому малюнку круг поділений на чотири рівні частини, зафарбовано три із цих частин, отже, ми одержуємо дріб три четвертих. На другому малюнку п'ятикутник поділено на п'ять рівних частин, зафарбовано чотири із цих частин, отже, одержуємо дріб чотири п'ятих. Наступний малюнок розглядаємо. Квадрат поділено, зараз з'ясуємо, на скільки частинок. Зверніть увагу, ми зараз підраховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Квадрат поділений на дванадцять рівних частин, зафарбовано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім таких частин, отже, одержуємо дріб сім дванадцятих. Наступний приклад. Прямокутник поділили на сім рівних частин, зафарбували три із них, отже, одержуємо дріб три сьомих. Наступний приклад. Круг поділений на вісім рівних частин, зафарбували п'ять частин, одержуємо дріб п'ять восьмих. Останній приклад. Прямокутник поділено на декілька рівних частин. Щоб дізнатися, наскільки, ми іншим способом зараз спробуємо зробити. По довжині у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість частинок. По висоті один, два, три, три шість – вісімнадцять. Отже, на вісімнадцять частин поділений прямокутник, а зафарбовано жовтим кольором один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім таких частинок. Отже, одержуємо дріб сім вісімнадцятих. Ми навчилися записувати дроби. Давайте з'ясуємо на прикладі, яка частина піци покрита присипкою. Отже, піцу поділили на п'ять частин, присипкою ми покрили дві частини, отже, одержуємо дріб дві п'ятих. Ще один приклад, яка частина піци покрита присипкою. На цьому прикладі піца поділена на вісім рівних частин, присипкою покрили три частини, одержуємо дріб три восьмих.
Зараз ми з вами розглянемо особливий випадок. Якщо яблуко поділити на дві частини, то ми одержимо з вами дві половинки яблука. І якщо ми їх з'їмо, це буде означати, що ми з'їли одне ціле яблуко. З іншої сторони, ми одержали дріб дві других. Таким чином, дві других дорівнює одиниці. Ще один приклад розглянемо. Якщо прямокутник поділити на сім рівних частин і всі ці сім частин зафарбувати, то ми зафарбуємо сім сьомих частин. А з іншої сторони подивитися, ми розфарбували один цілий прямокутник. Отже, сім сьомих також дорівнює одиниці. Ще один приклад. Нашу славнозвісну піцу поділимо на вісім частин і всі вісім частин з'їмо. Це означає, що ми з'їли вісім восьмих частин піци, а іншими словами, ми бачимо, що ми з'їли одну цілу піцу. Тобто вісім восьмих також дорівнює одиниці. Цей особливий випадок має своє правило. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Запам'ятаємо це. Давайте навчимося порівнювати дроби з однаковими знаменниками. Якщо піцу поділити на вісім рівних частин, і ми спочатку з'їмо дві, два кусочки, інший приклад, ми з'їли три кусочки, то зрозуміло, що два кусочки буде менше, ніж три кусочки. З іншої сторони, в першому випадку у нас був дріб дві восьмих, а в другому три восьмих. І ми порівнюємо, що дві восьмих менше, ніж три восьмих. Таким чином, ми можемо сформулювати правило порівняння дробів з однаковими знаменниками. Якщо знаменники однакові, то треба порівняти чисельники. Із двох дробів з однаковими знаменниками менший той, у якого чисельник менший, а більший той, у якого чисельник більший. Приклад: дві восьмих менше, ніж три восьмих, сім дев'ятих більше, ніж чотири дев'ятих. Давайте розглянемо приклади на порівняння дробів з однаковими знаменниками. Приклад один. Порівняйте дроби вісім п'ятнадцятих і одинадцять п'ятнадцятих. Давайте навчимося в зошитах записувати. Отже, перше завдання – дріб вісім п'ятнадцятих ми порівнюємо із дробом одинадцять п'ятнадцятих.
Знаменники однакові, порівнюємо чисельники. вісім менше, ніж одинадцять, отже, дріб вісім п'ятнадцятих також менше, ніж дріб одинадцять п'ятнадцятих. Друге завдання. Треба порівняти дроби дві сімнадцятих та п'ять сімнадцятих. Знаменники однакові, порівнюємо чисельники. два менше, ніж п'ять, отже, дріб дві сімнадцятих менше, ніж дріб п'ять сімнадцятих. Запам'ятали. Тепер розглянемо інший випадок, коли будуть однаковими чисельники. Будемо уважними. Якщо піцу поділили на десять рівних частин, а другу піцу поділили на шість рівних частин. Уже по малюнку ми бачимо, що в першому випадку ми одержуємо менші кусочки. Тобто в першому випадку один кусочок становитиме одна десята частина піци, а в другому випадку один кусочок становитиме одна шоста частина піци. Уже ми бачимо по малюнку, що одна десята менше, ніж одна шоста. І ми можемо зробити висновок. Якщо чисельники однакові, чисельники однакові один і один, а знаменники різні, тоді у нас буде правило навпаки. Порівняємо знаменники. десять більше, ніж шість, але правило навпаки дріб одна десята менше, ніж дріб одна шоста. Розглянемо ще пояснення. Якщо ми з вами з'їли три кусочки у першому випадку, тобто дріб три десятих, у другому випадку, якщо ми також три кусочки візьмемо, але це вже буде дріб три шостих, бо ми в другому випадку на шість рівних частин ділили, тоді дуже наглядно на малюнку видно, що в першому випадку три кусочки будуть менше, ніж половина піци, а в другому випадку якраз три кусочки становитимуть половину піци. Отже, вже наглядно по малюнку порівняння видно, що три десятих менше, ніж три шостих. Таким чином, ми навчилися порівнювати дроби з однаковими чисельниками. Чисельники однакові, порівнюємо знаменники і правило навпаки. десять більше, ніж шість, але дріб навпаки три десятих менше, ніж три шостих. Отже, правило порівняння дробів з однаковими чисельниками. Із двох дробів з однаковими чисельниками менший той, у якого знаменник більший, а більший той, у якого знаменник менший. Приклади. сім восьмих більше, ніж сім дев'ятих.
шість десятих більше, ніж шість п'ятнадцятих. Зараз розглянемо приклади. Порівняйте дроби. Перший приклад записую умову. Задані дроби три двадцятих і три сьомих. В цьому прикладі однакові чисельники. Порівнюємо знаменники. двадцять більше, ніж сім, але правило навпаки, дріб три двадцятих буде менше, ніж три сьомих. Розглядаємо другий приклад. Порівнюємо два дроби п'ять дванадцятих і п'ять двадцять других. Однакові чисельники. Порівнюємо знаменники. дванадцять менше, ніж двадцять два, а правило навпаки говорить, що дріб п'ять дванадцятих буде більше, ніж дріб п'ять двадцять других. Будемо тепер працювати з підручником. Розглянемо спочатку номер десять. Умова. Прочитай дроби. Перше. Дріб одна восьма. Чисельник один, знаменник вісім. Знаменник вісім показує, що ціле ми поділили на вісім рівних частин. Чисельник один показує, що ми взяли одну таку частину. Другий дріб три одинадцятих. Знаменник показує, що ціле ми поділили на одинадцять рівних частин. Чисельник три показує, що ми взяли три таких частини. Третій приклад сім десятих. Знаменник десять показує, що ми ціле поділили на десять рівних частин, а чисельник сім показує, що взяли сім таких частин. Четвертий приклад двадцять дев'ять тридцять сьомих. Знаменник тридцять сім показує, що ціле ми поділили на тридцять сім рівних частин. Чисельник двадцять дев'ять показує, що ми взяли двадцять дев'ять таких частин. Тепер розглянемо номер одинадцять. Запиши дробом, яку частину кожної фігури зафарбовано, а яку ні. На першому малюнку круг поділений на вісім рівних частин і зафарбовано три таких частини. Отже, зафарбовано три восьмих частини круга, а не зафарбовано п'ять восьмих частин. В другому рядочку буду писати незафарбовані частини. Другий приклад. Квадрат поділено на шістнадцять рівних частин, а зафарбовано п'ять таких частин. Отже, зафарбовано п'ять шістнадцятих частини квадрата.
Незафарбованими залишилися одинадцять частинок, тобто одержуємо дріб одинадцять шістнадцятих. Наступний приклад. Трикутник поділили на скільки ж частин. Давайте рахувати. один, два, три на чотири, на чотири частинки. Зафарбували один, два, три частинки. Отже, зафарбовано три четвертих частини трикутника, а не зафарбованими залишилася одна четверта частина трикутника. Останній приклад. Нам заданий шестикутник. Він поділений на шість рівних частин, зафарбували лише одну частину, тобто одержуємо дріб одна шоста частина зафарбована. Незафарбованими залишилися п'ять шостих частин нашої фігури. Продовжуємо далі. Номер вісімнадцять. Треба порівняти дроби. Перше завдання ми записуємо з вами. Є дріб дві двадцять п'ятих і дріб сім двадцять п'ятих. Знаменники однакові. Порівнюємо чисельники. два менше, ніж сім, дріб дві двадцять п'ятих менше, ніж сім двадцять п'ятих. Правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками менший є той, у якого чисельник менший. Розглядаємо другий приклад. Треба порівняти два дроби одна чотирнадцята і одна сімнадцята. В цьому прикладі однакові чисельники. Порівнюємо знаменники і застосовуємо правило навпаки. чотирнадцять менше, ніж сімнадцять, але дріб одна чотирнадцята буде більше, ніж дріб одна сімнадцята. Третій приклад розглядаємо. тринадцять дев'ятнадцятих порівнюємо з дробом дванадцять дев'ятнадцятих. В цьому прикладі однакові знаменники. Порівнюємо чисельники. тринадцять більше, ніж дванадцять, дріб тринадцять дев'ятнадцятих також більше, ніж дванадцять дев'ятнадцятих. Четвертий приклад. Порівнюємо дроби чотири п'ятих і три п'ятих. Знаменники однакові, порівнюємо чисельники. чотири більше, ніж три, дріб чотири п'ятих також більше, ніж дріб три п'ятих. Завдання виконали. Номер двадцять один. Вибери дроби, що дорівнюють одиниці, та з їх літер склади назву улюбленої пори року більшості дітлахів. А яка в тебе улюблена пора року і чому?
Отже, у нас зображені дроби. Нам треба серед них вибрати ті дроби, що дорівнюють одиниці. Давайте пригадаємо, що якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, тоді такий дріб дорівнює одиниці. Вибираємо дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Це буде дріб п'ять п'ятнадцятих, це буде дріб дев'ять дев'ятих, це буде дріб дві других, і ще шукаємо, це буде дріб сім сьомих. Кожному дробові відповідає літера, і ми з цих літер зараз складемо е, улюблену пору року більшості дітлахів. Я думаю, ви вже здогадалися, що це пора року має назву літо. Літо. Ми записали. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторювали поняття дробу. Щоб закріпити наш матеріал, вдома виконаєте схожі завдання. А я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!